Міцні надійні чоботи від компанії CMP, в яких я сам льотаю по місту. RIGEL LOW TREKKING Shoes. Спеціально взяв ось так коробку, щоб незаметно прочитати для вас цю довгу назву. Ці кросівки сьогодні в нас на огляді. Ви на каналі MERYL. Поїхали! Ці чоботи розроблені для походів та активного відпочинку. Вони водонепроникні, міцні та зручні. Верх чоботів виготовлено із міцної замші з використанням технології Clima Protect. Ця технологія забезпечує захист від холоду, вітру та вологи. Чоботи також мають бризковик, який захищає ноги від води і бруду. Підошва цих чобіт виготовлена із гуми CMP Full On Grip. Ця гума забезпечує відмінне зчеплення з будь-якою поверхнею, як сухою, так і мокрою. Чоботи також мають систему амортизації, яка забезпечує комфорт при ходьбі. Устілка чобіт виготовлена з посиленням із EVA, забезпечує додатковий комфорт і підтримку стопи. Вага цих чобіт всього 380 грамів в розмірі 42. Я думаю, це досить легка вага для ось таких міцних подкрадуль. Ці чоботи є в багатьох кольорах. Я точно знаю, що ви знайдете для себе той колір, який точно сподобається вам. В описі до цього відео я залишу на них посилання, де ви зможете їх замовити по самій найкращій ціні. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Цьомаю, ваш любий MERYL.